Виїхали на виклик запустить електричний котел. Хазяїна нема вдома, він за кордоном. Ось так зроблена система обв'язки через гідрострілку. Стоїть колектор розподільчий, також з нержавійки. Насосні групи з герцовськими трьохходовими, з герцовськими термоголовками. Твердопаливний котел. Обв'язка зроблена сталлю і буферна ємкість. Клієнт уже сам утепляв. Ось так зробив рішення розширювального баку. Запускаємо. Не запускається. Нема протоку. Парить мозги, датчик протоку. Ось так він виглядає. Там стоїть звичайна турбінка, яка буває підклинює. Потрібно розбирати, чистити, розробляти. Це все був вже зробив. Зараз буду ставити назад. Так що, якщо вам потрібне буде сервісне обслуговування, пуски, не є питання, ми також цим займаємося. Всім гарного вдалого дня. Все запустив, все чітко працює. Датчика розробив, задана температура 22 літри в хвилину. Проток є. Третя швидкість також працює. Все гарно, все робить.